Вітаю вас на каналі Рекс із Оріхова. Бажаю мирного неба над головою. Дивимося, буде цікаво. Фаня. Фаня, батарейка. Енерджайзер. Що, Фаня? То туда, то сюда. Фанечка. Мячик. Мячик, Фань. Пограйся мячиком. Ти бідняжка, не знаєш, до кого пристать, да? Фанечка. Фанюш. Ага. Папку тепер надо позаймати, конечно. Папка освободився, надо тепер його позаймати. Тут пан Пишний наблюдає, да? Пан Пишний. Лежи собі, каже. І собаки чубряють, а я, каже, дивлюсь. Ви кабачки. Ай, кабачки. Ай, собачки. Фанька. Ай ти. Фанька, Фанька. Манюнька. Манюнька он. Тут усі. Одного мурчили немає. Десь мурчила у поході. Жулик прийшла. Жуля. Привет, Жуля, привет. Рекса, що там вже почув? А? Що там вже нанюхав? Ох, і Рекса нюхач, що ж вже почув? Травку надо, правильно, надо і вітамінчиків поїсти, щоб потім було як енергією і чебуряться, да? Поситеся. Дві коровки. Коровки. Ай, коровки. Жуля, ты тоже решила, да, попастись? Прям усі, усі. І Жука прийшов. Голодушники, да.
Манюнечка он рядом лежить, тут крутиться. Манюнька. Ага, каже, не підходь до мене. Там ще пасуться коровки. Тут Пишний розлігся на сонечку. Пишненький. Ай, ти мордочка кругленька. Побіг десь. Угу. Надоело. Підзарядилися. Надо тепер опять починати. Да-да-да. Вітамінчиків прийняли. Тепер можна далі. Угу. Утік Рекс. <laughs> Ой. Фанюшка. О, Рексик, тікаєш вже від Фаньки, да? Фанька. Мучитель ти.
Серенька собирається за водичкою. Буде грандіозна стірка. Да?
Де Рексик? Рексик!
Ага.
Жуля дома. Дома Жуля.
Жуля, ти дома. Фанюшка набігався і відпочиває. А тут прийшов пан Пишний. Пишненький, ти де був? Гуляв? Угу, ясненько. А тут біля мене жучочок лежить. Тоже набігався, да, Жунька? А там он жулечка наша манюлечка. Квітне наша трояндочка. Жовтенька. І пан Пишний, як завжди, під трояндочкою любить у нас нюхать ходить. <laughs> Скільки ще пуп'яночків, ще поквітне. Масянька наша, як завжди, вичищається. У нас чистушка.
Ще скільки пуп'яночків. Ще буде квітнуть. Я думала, що вона вже оцвіла, а вона ще буде. І тут у нас доквітає ще така рожева трояндочка ще квітне, ще там пуп'яночки, може, ще буде. А там он помаранчева ще квітне. Всі зустрічають Сережу. Поставали під каліткою і чекають. Приїхали наші водовози. Сережа риє ямку, хочемо посадити ромашечку. І Фаня тут стоїть, заглядає. І Рекс, це дружна компанія. Ну там он Мурчок треться
Думаю, на два куста розділити його, да?
об квіточки. Та можна і на два. Кущ здоровий.
Ось, якось отпав кусочок.
Ага, ну то отпало, значить, його отдельно.
А цю. Так, я не для тебе ямку вирив.
<laughs> Хто його зна, каже Мурчик. Може, й для мене.
Пишний же ж.
І Жуля прийшла позаглядати, да? Жуля, ти прийшла провірити, що там Серенька робить, да? Цикорій отой видірни.
Це бур'ян.
Ну, так ото ж він там не нужен. Садить його. Все. І ще кущик посадим, щоб на той рік була у нас тут ромашечка. Да, Серенька?
Та да, буде.
Буде гарно.
Пишний он наблюдає, глаз не зводить, да, Пишнюні?
Ти прийшов помагати, да? Помагати прийшов.
А как же?
Давно не було Фаньки, давно.
І з мамою на пару. Мама теж прийшла.
Давно. Так, Жулік, одійди, не мішай.
Ну як це?
Жуля!
Жулечка.
Так, іди.
От
Не коси.
рідня. Ось іще одна рідня прийшла.
Ага.
Ага, побігли, все, гулять. Хай росте.
Укоріняються.
Ага, іть. Ага. І пущай росте. Тепер хочемо розсадити крокуси. Там, де не треба, повикопували, а тепер будемо садити там, де треба. Да, Фаня, ти як? Согласен?
Що каже Фаня мені? Мені каже, як сужено.
Так, Фаня, не надо, не надо там помогать, не надо. Помощник.
Міксюнька, помагай ти заривати. Що ти? Що ти на мене дивишся? Ти помагай заривати мені ямки. Рекс.
Рийся сам, каже хазяїн. Вон Жуля прийшла провірити, чи правильно лежить там все.
Жулік, одійди, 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 одійди. Що зійде, що не зійде.
Що зійде, те й наше.
Собаки-балабаки. Іра постирала, поки ми займалися своїм. Да? Собаки, балабаки. Що, що, Жулік, що? Що ви пищите? Кормиться вже хочете, да? Що вже пора? Угу, да. Пишеньки. Ой, балабачки, ай, балабачки. Ай, собачки. Угу. Да, Фаня, тепер тебе Рексик займав.
Собачки, скоро будем кормиться. Сейчас белье высохне. Потом за вами будем заниматься. Да? Да, Жулик, хороша, хорош. Хорош. Мурчик появився. Любить він гулять кругом. Да, Фанюшка? Фанюшка. Що ви вже не в моготу, вже пора їсти, да? Вже пора, Жулик. Та пора, пора, пора. Щас, щас, щас будем. Щас, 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 щас. Да, Жука каже, давай каже їсти. Щас будем жрать. Опа!
О, попригулечки.
Рекса. Опа! Ай ты хорош!
Попригулечки.
Рекс. Опа!
<laughs>
Ти вже, Рекса, чемпіон! Вже научився, научився. Рекс.
Молодець.
Опа!
Каже, давай уже їсти, що ти мені пригай, пригай.
Рекса. Опа! Надо, щоб воно поплигать перед тим.
А, щоб утопталося.
Да.
<laughs>
Щоб тут вставало, да? Рекс, ти будемо їсти, да? Ай, ти мій хорошенький. Все, щас, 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 щас. Рекса. Рекс, ти готов? Диви, який Рекс. Ай, хорош.
Ой, Рекса.
Фанька, Фанька. Давай, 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 давай. Эй, молодець, Фанька. Жуколо, ти теж будеш, да? На.
А жульки попрошульки.
На, Жулику, на, на, на.
Да, жульки попрошульки.
Так, коти вперед. Касик.
Коти всі на місці.
Тобі. На, Манюнь, тобі.
Ага, дай пишному, тому що Мурчик забрав.
На.
Ой, тут гризуть он усиленно.
Работа всіх есть.
Особенно пишного пера.
Та да пишний. Мордочка тріснути скоро, да? Ай, пишний, пишний.
Нічого, каже, ти дай їй одій.
Ну, конечно, діду.
Як реклама.
Ай, Рексик, Рексик.
Рексик заработав.
Фанек, хочешь? Давай, плыгай. Фань, плыгай, Фаня. Ну что ты? Что ты балуешься? Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Оп, молодец, взял.
О,
Жужа, где Жужик? На. Жужа!
жучочок.
Ну, там же не.
Тут всі гризуть. Да, каркасики це вам не шийки, і швидко так не прожуєш. Всі гризуть. Жуля даже гризти навчилась.
Сейчас я поділю, то що тут осталося каркасиків. Ай. Так. Рекса. Ай, хорош.
Рексі.
Давай, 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 піднімайся.
Фаня, не лінтяйничай.
Жулик, быстрее ковтай. Жука, я тобі ще приніс, а то ті все поїдять, а ти у нас старичок медленно їси. Так, на сьогодні все з цим.
Ну і хорошо. Всіх нагодували, всі довольні.
Ко, Лексюшка, що, наївся? Наївся, хлопчик, наївся. Да.
Каже, Рекса, жизнь наладилась.
Конечно. Друзі, всім пока. Мирного неба над головою. До скорої зустрічі.